Ну що ж, привіт, ковбої. Сьогодні я маю для вас дещо справді особливе. Новий спосіб. Так, новий спосіб соло фарму золота. Так, правильно чуєте. Вже жовтень 25-го, а ми й досі відкриваємо нові глічі. У грі, якій уже 6 років. І ви тут, на каналі Танатос. Тож перші дізнаєтесь про гліч. Але слухайте уважно, цей метод тільки для тих, хто грає на PlayStation. Ну що ж, рушаймо. Усе починається біля знаку швидкого переміщення у Валентайні. Тобі треба бути у соло-сесії. Як не знаєш, як то зробити, ось підказка. Ставиш табір у Cumberland Forest. Але запам'ятай, якщо табір не стоятиме в точному місці, нічого не вийде. Іноді не з першого разу виходить. Буває, доведеться трохи повозитися, поки стане як слід. Добре, табір стоїть. Тепер перемістись у табір. Ось тут є дерево. На ньому буде карта. Поїхали, я покажу. Тепер треба заспавнити скриню. Стань так, щоб добре бачити табір. Відкрий Cumberland Forest West. Не чекай вібрацій, їх тут нема. Спавни, доки не з'явиться сухе дерево. Ага, он воно. Сідай у сідло, їдь туди.
Підійди ближче, аби на мінімапі з'явилась жовта іконка. Отак. Тепер перемістись у будь-яке місто, а потім назад у табір. Якщо нема швидкого переміщення, то просто їдь до Валентайну. Це поруч. Далі міняєш сесію через меню. Обираєш онлайн, потім табір. Як бачиш, скриня ще тут. Але й побічна місія виринула. Зачекай трохи, вона зникне. Слухай тепер уважно та запам'ятовуй маршрут. Ти будеш їздити ним знову і знову. Минаєш табір, спускаєшся вниз. Далі до дороги, за поворот і назад тим самим шляхом до дерева. Слідкуй за мінімапою. Бачиш? Знову побічна місія. Значить, їдь знову на дорогу, а потім до дерева. Кожного разу, коли побічна місія активна або карта не з'являється, просто їдь на дорогу, щоб скинути її. І ось вона. <laughs> Карта скарбів. Тільки не поспішай, не бери відразу. Спершу повернись до скрині. Візьми золото. А тепер їдь за мапою.
Як тільки побачив назву «Рубай інтернет». Не знаєш як? Ось підказка. Не тягни, інакше втратиш шанс. Далі окей, і знову у табір. Скриня все ще є. Добре. Якщо скриня зникла, значить, запізнився. Тепер до дороги. Спавнити мапу. Якщо, повернувшись до дерева, мапа не з'явилась, проїдь маршрут ще раз. Це означає, що замість карти ти заспавнив колекційний предмет неподалік. Добре, карта на дереві. Тепер їдь за золотом. Забирай мапу і повторюй цикл. Знову і знову. Пам'ятай основні правила. Якщо карти нема, то причина лише одна з п'яти. Перше. Ти не сам у сесії. Друге. Поблизу активна місія. Третє. Тут шастає мадам Назар. Четверте. Ти запізно вирубив інтернет і маєш кулдаун. П'яте. Вже на кулдауні 72 години. Оце й усе. Інших причин нема. І ще одне. Ніколи, чуєш? Ніколи не рубай інтернет, коли карти нема. Бо одразу кулдаун 100%. Хочеш змінити сесію? Роби це через головне меню. Ну ось, новий спосіб фармити золото самому у Cumberland Forest. А якщо хочеш знати ще більше про заробіток, заходь на канал. Там є ще купа всього для тебе.